Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Вечерю. Захотілося нам з дідулею манної каші. Воно ж уже що старе, ото що мале, так. <laughs> Одне й те, те й саме. Коротше, щоб не жувати нічого, тільки ковть, ковть і порядок. Роблю таку не, не дуже солодку. Дідуля любить солодке, я не дуже таку люблю. Але махла ще туди шматок бряхнув вже в миску <laughs> чи в тарілку. І буде порядок. Це така в нас вечеря. Я вже з своєю кашкою справилася, а дідуля ще чекає, щоб схолола. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Що я таке красиве? Може, мені на шоу «Холостяк» записатися, діваху собі знайду? Та ні, краще на мастер-шеф, там пожерти хоч дадуть. Що я таке красиве? Може, мені на шоу «Холостяк» записатися, діваху собі знайду? Та ні, краще на мастер-шеф, там пожерти хоч дадуть.
Люблю я отримувати посилочки з міста Славута. Я вже думаю, ви здогадались, що це.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Цього року Славутському пивзаводу виповнюється сто сорок років. І це не просто цифра. Це шлях від дерев'яних бочок і мідних котлів до нержавіючих варильних систем і точних бродильних апаратів. Князь Сангушко ювілейне зварене як подяка людям, які бережуть смак поколінь. Чиста вода, добрий солод, благородний хміль і час, що вчить точності. Тут шляхетна солодовість, акуратна гірчинка і довгий теплий післясмак. Це смак, якому довіряють вже сторіччями. Тому рекомендую.
Так, я куховарю, якось би відволікаю себе. Смажу печіночку курячу, цибульку тоді посмажу поверх і варю кашу гречану. Достала кефір. Маю таке трошки борошна, не знаю, можливо, зроблю трошки вареників з сиром. Ну, це подивлюсь по стану здоров'я, по настрою. Це також важливо. Якось хочеться трошки відволікатись від цієї ситуації, що відбувається, тому зайнялась кулінарією. Посмажила печінку курячу, покарамелізувала, прок-, покара-, прокарамелізувала цибульку, це дуже смачно, просто. І економ такий варіант, ну це недорого.
І гречана каша. І є там помідорки, є там квашена капусточка, щось є. Е, Взагалі, раніше дуже часто робила вареники з картоплею, з капустою, морозила, ну це давно ще в тому житті. А так уже, чесно сказати, дуже давно їх не робила. Листаю тік-ток, вони мені попадаються і попадаються там в сковорідці та на пару, та різні всякі, ну коротше. Строго по рецепту, хоч раніше все робила на глаз, і на дрожжах робила вареники, всякі робила. То сьогодні строго по рецепту, не знаю, що з того вийде. Будемо пробувати. Роблю тут голубці, трошки розминку, зайшла, прочитала цей комент і не можу не дати відповіді, бо ця людина наполегливо мені пише під кожним моїм відео, що б я не виклала. Ну, може, я перебільшую, можливо, не, пере... не під кожним, ну часто я її бачу. І це Іванка, і нема фото, пів обличчя, і думаю, це воно не ваше, ну, то ваша справа, туди я не, не той. Не маю претензій. Значить, е, пишуться коменти коректно, слава Богу. Ну, я от на це я хочу дати відповідь. А в чому, перепрошую, ваша успішність? Успішність домогосподарки? Відповідаю. Домогосподарка – це дуже важка праця. Не кожна може бути домогосподаркою. Взяти сумку, нафуфиритися і побігти на роботу – це набагато легше, ніж бути домогосподаркою. А тепер ще. Я не працюю тільки п'ять місяців, відколи в Британії. Прошлий год була в Британії, я тут працювала і в таке доволі заможній родині. І дома я працювала на Київщині, в приватному дитячому садочку, де був чудовий колектив і мала достойну зарплату. Успішність – успішність. Там ми купили поруч будинок біля моєї роботи. Зараз я не працюю і не хочу працювати. Мені п'ятдесят дев'ять років, дорогенька Іванка. Скільки там у нас в Україні дають пенсію? У мене повна чулка грошей. Я буду подорожувати, океани, моря там. Ну, я багато де не була, життя закінчується. Чому я маю працювати? Мій успіх є, і мій успіх ще попереду. І повірте, в мене е, нема тієї... Я взагалі не знаю, як жити з такими оцими, ну, цим таким на душі, написати, чимось бути недовольним. Де я живу і радуюсь. І вам дуже велике дякую, що ви дивитесь мене, звертаєте на мене увагу, зупиняєтесь, ще й пишете. Це вже є мій успіх. Всього вам самого найкращого, здоров'ячка вам, вашим рідним, і все у вас буде добре. Можливо, ви супер-пупер успішна пані, просто, ну, просто вам так подобається зайти, красиво щось написати і піти.
Це ваше особисте. Так що мій успіх і є, і ще попереду. Всього найкращого вам. А я це суп варю без м'яса, кину ті кубики, хтось мені писав хімія. Ой, Боже, он сьогодні Зеленський сказав, що знаходиться в тому, що літає, які там метали важкі, які, як вони діють на людський організм. То ті кубики, то дитячий сад. Порівняно, так що ми будемо плоху. Чесно вам кажу, читаю молитву, за всіх читаю, за Україну читаю. Не думайте, що як там мені вчора писала Леночка. Я не знаю, хто та Леночка писала, що втекла за... Я би вам зараз багато чого розказала, але просто не можу. Це не мої таємниці. Як що йде і через що. Тому як допомагаємо, і скільки у нас грамот є у сина. Тому люди ж всі по-різному це розуміють, розумієте? А я дуже довольна, що я виховала такого сина, що можу сидіти у нього на шиї. А чого ні? Певний час ми дітям допомагаємо. Ну дивіться, логічно, логічно. Ми їх родили, ми їх одягали, обували. Ну да, ми їх родили, вони на світ не просились, ми ж самі їх родили, ну все одно ми їм допомагали. А тоді приходять такі часи, що повинні діти допомагати батькам. І я в цьому не бачу нічого поганого. Доброго дня. Не бачу нічого поганого, і хто не допомагає, також не бачу нічого поганого. Це вибір кожного. Але на шиї я ні в кого ніколи не сиділа і не сижу. Я завжди працювала, завжди. Ой, оце не обмотала. В Україні ж то я вела блог, у мене були рекомендації, да, і щось заробляла. Не скажу, що я багато заробляла, але заробляла. Але я завжди надіялась на свою роботу, ні на які там інстаграмні е, гроші, ні на що. Я завжди ходила на роботу. Завжди. Завжди. Навіть тоді, коли приїхала до Києва після смерті чоловіка, я, е, я була у... Працювала нянею у Насті Приходько, нянчила її дочку Нану. Трошки жила в неї, а потім Нана перемістилась жити до нас. І більшість була в нас. Ми жили на Солках тоді. Тому, дівчата, як не знаєте, не трендикайте, будь ласка, дуже вас прошу.
І діти мої завжди працювали, не сиділи, не були депутатами, не крали. Завжди все на свої кошти. Тому перед тим, як писати, подумайте спочатку. Не ображайте людей. Ніколи не можна ображати людей. От якщо заслужено, да. Не заслужено, не знаю, чи не потрібно. Чорті, заходь. Більш нічого і не хочу, дівчатки. Чесно, не хочу. По-перше, дуже болить голова. По-друге, я дуже розхвильована. Дуже якось переживаю за собачок, переживаю за цю ситуацію, що відбуло, оце відбула, відбула, зовсім не переживаю. Того, що, ну, дивіться, моя заява є, дзвінок мій є, я знаю номер свого, своєї заяви, людину, яку це прийняла, виїжджав наряд поліції, що там опитали вони сусідів, які, яких сусідів, як у мене їх немає, свекруха ж не живе і далі хата пуста. Ну, да ладно. Опитали вони тих кулібаб, що там вони їм сказали. Ну, мені все одно сказали написати заяву, щоб хтось пішов від мого імені написав. Ну, я не хочу нікого втягувати в це грязне сміття. Я сама приїду і сама все вирішу. І не побоюсь двохметрового чоловіка сто двадцять кілограм. Точно не побоюсь. Хай спочатку відповість за те, що він людину насмерть збив. Мене лякати не треба, а то ще й лякають вони мене. Чуєш? Ой, Ліза скупилась, дитину вже вложила, да, Ліза? Лякають. Мене лякати не треба, я ляката. Чий не фраєр? Чий не фраєр? Завжди в лісхозі ліс красти не буде і солярку теж. Колись прикриється це все, тоді подумають, за що жити. Ми нічого не крадемо, ми живемо на зароблені. Так, згідна. Справжні друзі – це друзі з дитинства, справжні. І то, ну дивіться, що як я вам хочу сказати, що я вам хочу сказати.
Ех, є тільки знайомі. От зараз я вам скажу свою думку, якщо ви готові її вислухати. В кожній родині і поміж друзями виникають якісь непорозуміння. Ну, ми всі люди і всі ми робимо помилки. Так, так. Навіть в родині, навіть от чоловік, жінка і одна родина, і виникають непорозуміння. Але ведеться діалог, сідають, розмовляють, до чогось доходять. Чоловік і жінка дійшли, розвелись, їм так краще, правильно? Друзі дійшли до чогось, розстались. Ксенія, що там нового? Не вернули бойлер, нічого не вернули, Ксюшенька. Ріднесенька, нічогісенько, нічогісенько. Безсовісні люди живуть, користуються і живуть. Ну, сьогодні, я не знаю, восьме сьогодні число чи сьоме. Восьмого виходить ця кулібаба Людмила на роботу, і вона отрима подарунки, ті, які вона мені дарувала. Їй там уже доставили їх. Ну, хай вона їх викине, це її діло. Скажу вам чесно, мої вона точно не викине. Ті, що я дарувала, не викине. Удавиться, не викине ніколи. Там планетарний міксер, там золото, не викине ніколи. Як вона моє не віддає, то вона викине те, що я їй дарувала. Та ви що? А я з легкістю віддала. І хоч би воно було саме найдорожче, я б його з легкістю так би і віддала, чесно вам кажу. Чесно кажу, віддала б з легкістю. Ну, не всі люди однакові. А навіщо ви теж віддали? А навіщо мені, якщо немає людини у моєму житті, мені не нужні її подарунки. Якщо ну, вичеркнула, я, ну нема цієї людини, нема, на що мені її подарунки, дівчата? Я, ви думаєте, я що? Настільки тупа буду носити подарунки, як, ну, я навіть не вважаю її людиною, істота. Я буду носити ту вишиванку. Якщо б я викинула, вона би не повірила, вона би думала, що я їх ношу. А коли я її віддала, вона хай викидає. Хай вона викидає, але вона не викине. Вона настільки жадна людина, що не викине. Жадна б чужого не взяла. Може, вони носитимуть. Просто якщо б я викинула, вона б не повірила. А так я все вернула. Єдине, що я не повернула, Це вона дарила амулет такий моєму синові, Микола Угодник, здається. Я його просто пізно знайшла, він його не носив. Він його не носив, він зняв кайдани з себе. Каже, як зняв амулет, легше дихати стало. Я просто його пізно знайшла, але я ж в Україну планую, то я думаю, я зайду у лікарню і віддам їй. Та хай нос, хоче хай нос, вона в неї не влізе, дівчата, там сто п'ятдесят кілограм веса. Там ніхто в ту вишиванку ніхто не влізе. Ну, може, комусь подарить, може, то її справи. Духами хай користуються, вони запечатані, я їх навіть не відкривала. Ну, іконку носила з цепочкою, що гріха таїть. Доньці вона мої дарувала сережки, три зубці такі українські. Донька ні разу їх не одягала. Я також повернула. Ну, все те, що дароване, все, все вже в неї на роботі. А її право забирати? Ні, сережки не золоті. Мабуть, серебро таке, ото синє з голубим, серебро якесь. Мої сережки вона мені дарила серебряні, вони, ну, такі, застіжка там одна слаба, і такі я взагалі не ношу сережки. Я її вернула. А в них дві золоті цепочки у дівчат. Я дарила, дарувала Ксенія і Даша, по-моєму. Ну, імена, то знаєте, такі. І їй дарувала планетарний міксер, той, що тісто місить, щоб ручки не боліли. І я дарила від щирого серця, мені повертати не потрібно. Ну, я ж думала, ми на, норма-, на нормальній ноті розстанемося. А розстаємося не на нормальній. Мене так мало дивиться людей, дівчат, що мені не хочеться і вести прямий ефір. Чесно, шістдесят три чоловіка. Мене сьогодні в інстаграмі дивилось більше. І інтрига не допомагає. А суп пахне. До речі, дівчатки, що я вам хотіла сказати? Показати. А, покажу. Пам'ятаєте, я, можливо, показувала розпаковку, хто зі мною в інстаграм. Ну, я дам їй цей сина амулет. Буду бачитися, може, в судах, не знаю. Отакий часничок. Отакий, в отакій упаковочці ось. Так, знаєте, як леньки чистить отой, кубік раз і смакота. І вам всього найкращого, Наталочка. І я тебе рада бачить. Знала тепер, глянула на фото і знала. Варю суп, Наташ. Ого, прикольно, в Україні такого немає. Є. Ну, то ви не звертали уваги, є. Є. Ось я вам зараз покажу. Далеко не залетів, а в мене... Ой, блін.
Отака фірма в Україні точно є Кнор. І є часник, сто відсотків є. Просто ви не звертали увагу. І сипнулася кава у воду собачкам. Тепер треба поміняти. Просто зверніть увагу, ці кубики Кнор, і оце приправа така є з часника. Її дуже раніше тут не було. Польських же товарів в Україні дуже багато. Польських же товарів в Україні дуже багато. Звісно, є, дівчата. Ну, звісно, є. Зараз все кругом є, можна все купити. Тут українського багато. О, я вас умоляю. Там, де приправи, дивіться. Отам, де приправи, отам, де кубики, я отакі кубики беру, мені дуже вони подобаються, і макарони на них варю. Отакі. Кнор я беру курячі. І оце там польському, ну воно все там, де польські, може, товари, можливо, ну отак десь воно там у приправах стоїть і є воно сто відсотків. Не може бути, щоб не було. А ще в сільпо, ну ви що, звісно, є. Ще трошки. Ще трошки. Так що все є. Просто для зручності, знаєте, не завжди є під рукою часник. Ну, як у мене, я ж не хазяйка, тут не сажу часнику. Я купляю завжди. Ну, інколи лінь чистить, раз і є. Так що це дуже-дуже зручно. На сьогодні з кавою покінчено, дівчатки. А то я ашваганда не допоможе. Подивіться, точно є. В таких супермаркетах, може, у, як в А Т Б, може і не будь, а в таких, в таких дорогих супермаркетах Сільпо, що там ще, я не знаю, де ви живете, Магілан у Києві, там, там будуть сто відсотків. Може, і в А Т Б даже будь. І різні ж А Т Б є, як отось в Ашані гляну. Ну, може бути і в Ашані. В метро є, в метро взагалі все є. Там сто відсотків є. Якщо треба, я ще натру.
Людей способны повлиять на ситуацию в Украине со мной в, как, в каких контактах находится. Раз. Второе, я просто гуляю по улицам, могу снимать маленький соцопрос.
Нет, подождите, он точно не релевантен, потому что вы гуляете не по Крещатику, а вы гуляете по Лондонским улицам, и как раз здесь у вас большая аудитория, которая То есть ощущение, что сегодня Арестович — это политик для уехавших украинцев части их, для русскоговорящего какого-то части тоже населения уехавшего украинского, и для русских, которые смотрят вас из Москвы.
А я не гуляю по вулицям і не бачу Арестовича. А він, оказується, в Лондоні. Ну ти подумай.
То есть вот ваше такое ощущение, ядро вашей аудитории — это часть эмигрировавших людей и россияне.
М. Смачненький. Ой, гречку. Гречку ж надо.
Это нет ощущения, что люди в Украине восхищаются тем, как Арестович их грязью с
А що, якщо я візьму гречку на суп отаку польську? У мене є з українського магазину гречка.
Уже и плохо, то есть аудитория
А ну подивимося на цю. Це, мабуть, в пакетиках.
Я с украинским паспортом.
Да. Ну, нічого страшного, це пакетик мені вистачить.
Молдове крайних два или три выбора, и выборы в Румынии крайних два или три выбора, парламентские, президентские, выигрывали за счет диаспоры, которая не живет в Молдове.
Свое голосование в посольстве.
Зараз ми його помиємо.
Я не знаю, вот я давайте доведем это до конца. И так все печально с Арестовичем, даже после его мобилизации. Это раз. А теперь по поводу реальных
Фортіс, не роби мені нерви, пожалуйста. Все стоїть, бери і їж.
Я могу стать там или лидером партии, так, э, вести партию в парламент только
О, більше, ніж достатньо.
проектности, отказываться от проектности
Він тепер хоче і їсть. Бери і їж.
В противном случае мне вгонят, как только я появлюсь в Украине, мне на второй или третий день загонят в периметр лобового стекла машины, на этом все закончится. Гарантирую сегодня. Второй момент.